Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо всім за увагу засобам масової інформації, які зібралися сьогодні. У нас знакова подія для українського спорту. Це початок експерименту з надання більш широких повноважень Національним спортивним федераціям. Кілька слів від Ігоря Олександровича Жданова, міністра молоді та спорту.
Знаєте, коли я прийшов на посаду, ми провели декілька сесій стратегічного планування. Виявилося, що от у всьому світі спорт базується на діяльності національних федерацій. Вони основні. А держава є допоміжною, і міністерства, які існують практично в усіх європейських країнах, є допоміжною структурою, чи вони виконують окремі функції з розробки законів, створення умов і так далі. А у нас, знаєте, як з радянського періоду федерації були деякими як підрозділи нашого міністерства. Але рубати з плеча і зразу вносити зміни до законодавства і надавати федераціям, ну, більш широкі повноваження теж було не зовсім доцільно, оскільки більшість наших федерацій – це є, вибачте, грудні младенці, які не можуть відірватися від державної соски, від материнської груди держави. Вибачте за такі аналогії. Тому ми спочатку порадилися в нашому колективі, провели декілька ще мозгових штурмів і вирішили провести спочатку пілотний проєкт з більш широкого залучення спортивних федерацій до спортивних справ. Тому що, ще раз підкреслю, міністерство створює умови, а федерація розвиває окремий вид спорту і несе відповідальність за кількість медалей, за результати на міжнародній арені, за підготовку спортсменів і за розвиток відповідного виду спорту в Україні. Декілька днів тому назад прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підписав відповідну постанову Кабінету міністрів про проведення пілотного проєкту щодо залучення більш широкого залучення спортивних федерацій. А сьогодні у нас досить така подія визначна. Ми будемо підписувати відповідні договори, угоди з федераціями. Експеримент буде діяти до 1 січня 2016 року. Потім ми з вами, колеги, зберемося, проаналізуємо уважно його наслідки, підготуємо відповідні зміни до законодавства і будемо поступово їх впроваджувати. При цьому, щоб всі розуміли, тепер от учасники експерименту, ці федерації, будуть самостійно визначати, де їм проводити тренувальні збори, на які змагання відправляти національну збірну, затверджувати самостійно її склад, а не я за підписом міністра затверджую склад там національних збірних. Це само собою взагалі нонсенс, оскільки я не фахівець і не можу знати, і ми навіть працівники міністерства, які є спортсменами, вони ж теж не розбираються у всіх видах спорту, мабуть, достеменно. Тому ви будете самостійно вирішувати ці питання, але при цьому ми з вас просимо дуже серйозно з використання державних коштів, колеги, і спросимо за спортивний результат. Я думаю, що такий підхід, він абсолютно є, знаєте, громадсько-державного партнерства, оскільки Національна федерація є громадськими організаціями, і вони є членами міжнародних асоціацій, які відповідно до хартії, вони про автономність спорту, вони самостійні в своїх справах і дуже чутливо реагують на втручання держави в свої справи. Я думаю, що це коротко. Якщо будуть там питання, то я ще відповім. А зараз, Наталя, будь ласка.
Зараз ми переходимо до процесу підписання. Я запрошую представників Федерації баскетболу України Михайла Згуровського, першого віце-президента, і заступника генерального секретаря Галину Мельниченко. Підписує з боку Федерації Галина Мельниченко.
Дуже приємно. Будь ласка. Можемо отакі продемонструвати, пожати руки. Дякую вам.
Так, Ігор Олександрович, дякуємо.
Я думаю, ви були одним із ідеологів автономності вузів, а ми працюємо на автономність федерації, і це правильний шлях, я переконаний.
Так, тепер <laughs> попадаємо в цей експеримент.
Тільки треба не менше набити шишок. Тому цей пілотний проект я і започаткував. Мені дуже багато людей говорили: не роби цього, федерації то не знають, як працювати з бюджетними коштами, не знають те, не знають це. Я переконаний, якщо ми не навчимо ходити, то вони так і будуть далі отакими придатками державними.
Так.
Тому от ми пішли на цей пілотний проект, щоб не зламати з одну систему, тому що у нас Олімпіада через рік, ми не можемо. Але з іншого боку, що у нас федерації були самостійними в своїх планах, а не ми сиділи в міністерстві і визначали, куди їм їхати на навчально-тренувальні збори. Дякую вам.
Дякую, Ігор Олександрович.
Я запрошую Федерацію легкої атлетики, генерального секретаря Михайла Медведя, виконуючого обов'язки державного тренера В'ячеслава Тертишника і чемпіонку світу Ольгу Саладуху.
Ой, обережно.
Підписує Михайло Медведь з боку Федерації.
Вітаю. Вітаю. Без протокола. Там такие, как по протоколу, там красивые папочки дают. Как обычные министерские.
Необычного министерства.
Дякую вам всім. Кажу, що участь в експерименті — це була добровольна воля федерації. Це вони приймали рішення, чи приймати участь в такому пілотному проєкті, чи ні.
Я запрошую Володимира Волковинського, першого віце-президента Федерації зі стрибків у воду.
Бажаю вам успіхів, що чесно. Бажаю вам успіхів і сподіваюсь на класні результати.
Я запрошую Федерацію важкої атлетики, першого віце-президента Івана Андрійовича Чорнонога і олімпійського чемпіона, віце-президента Федерації Олексія Торохтія.
Мені дуже приємно з вами працювати. Ви абсолютно мобільні і сучасні. Дякую. Колеги, якщо...
Зараз я запрошую представників федерацій до слова.
Будь ласка.
Давайте сюди. Це моє багатство. Да.
Ну, міністр вже сказав своє слово.
Давайте по черзі, давайте, да.
Дозвольте.
Починаємо. Да.
Вельмишановний Ігор Олександрович, вельмишановні колеги, представники засобів масової інформації. Перш за все, дозвольте подякувати міністру за цей крок. Дійсно, якщо творчим людям буде надана свобода, вони можуть досягати значно більшого. І на це розрахунок. З іншого боку, на кожну з федерацій накладається дуже велика відповідальність не дискредитувати цю ідею, а показати її продуктивність і її перспективність. Ця відповідальність не лише перед міністерством, перед нашими членами нашої федерації і перед іншими федераціями, які також мають за умови успіху цієї моделі нею скористатися. Тому величезна відповідальність, яку ми повинні розуміти і зробити усе для того, щоб експеримент був успішним. Зокрема, Федерація баскетболу ставить перед собою завдання зробити баскетбол більшим, ніж спорт, зробити його дуже позитивним, консолідуючим соціальним явищем для країни, як це є в розвинутих країнах світу, об'єднуючи незалежно від політичної належності, від соціального статусу, об'єднуючи людей навколо цього позитивного соціального явища. Лише за таких умов, за такої автономії можна досягати подібних результатів. І ми спробуємо просунутися до нашої мети. Щиро дякую.
Дякую. Будь ласка, пане Володимире.
Добрый день. Я хотел бы также присоединиться к своему коллеге и сказать, что в Олимпийском комитете и в спорте с 99 года, и это какая-то конкретика пошла по, будем так говорить, изменениям в современном спорте. Поэтому большое спасибо за доверие. Я думаю, что Федерация прыжков в воду не подведет. И президент Федерации Игорь Владимирович Лысов возглавил Федерацию в 99 году. Он параллельно занимается строительным бизнесом, он возглавляет крупнейшую строительную компанию «Лика Холдинг». В прошлом году генеральный спонсор построил современный бассейн, который отвечает всем требованиям мировых стандартов. Сейчас на базе этого бассейна у нас тренируется сборная, которая, как понимаем, не надо выезжать за границу, нужно тренироваться у себя на Украине и воспитывать наших сборников, наше подрастающее поколение.
Федерация в этом году взяла на работу китайца, потому что китайские прыгуны, они являются лучшими в мире. И поэтому мы вот вносим какое-то новшество в прыжки в воду на Украине. Сейчас строится гостиница для спортсменов, которая будет принимать возле бассейна наших лучших спортсменов. Хочу рассказать, что недавно мы приехали из чемпионата мира из Казани, где выступили очень хорошо. 2 серебряные медали, 3 четвертых места, завоевали уже 4 лицензии на Олимпийские игры, которые будут проходить в Бразилии. Поэтому уверен, что тот эксперимент, который вот взялся Игорь Александрович внедрить в жизнь, он имеет право на жизнь. И мы все федерации, которому поручили, я думаю, достойно выполним эту миссию. Спасибо большое.
Дякую, будь ласка, пане Михайло, Федерація легкої атлетики України.
Шановний пане міністр, шановні друзі, сьогодні відбулася знакова подія, знакова не тільки для легкої атлетики спорту, а я вважаю і загалом для всієї держави. Тому що сьогодні ми побачили, що той шлях, шлях реформ, шлях європейської інтеграції, який обрав український народ, він втілюється у життя. От. Дякуючи намірам, дякуючи міністру спорту Ігорю Жданову, його підтримки, ми сьогодні отримали, скажімо, більш повноважень. Да? Взагалі повноважень і більше відповідальності. Я хочу сказати, разом з державою легкоатлетична федерація і легкоатлетична спільнота буде розвиватися. І я вважаю, що наприкінці цього експерименту якісь будуть помилки. Це експеримент, це перший етап. От, перший етап початку. Я вважаю, що за допомогою міністра спорту ми теж зробимо ще кілька кроків вперед і зможемо втілити, ну, реформу в спорті, яка дасть розвиток всього спорту, а не тільки легкої атлетики.
Дякую, пане Михайло. Я ще й молоді теж міністри, не треба забуватись, тому що вони дуже ображаються.
Да.
Будь ласка, пане Іване.
Шановні присутні, підписання цього проекту, підписання цього договору, я рахую, що є крок, по-перше, на зустріч спорту, на зустріч великому спорту. Тому я від імені Федерації важкої атлетики, Хотів би подякувати всіх тих, хто приймав участь у цьому проєкті. Хотів би особисто подякувати міністру молоді і спорту. І хотів би ще сказати, що великий спорт потребує великих фінансувань. По цьому Федерація важкої атлетики і наш президент Олександр Володимирович Герега, розуміючи це, ми робимо усе, щоб у нас в першу чергу розвивалась інфраструктура. Ми активно розуміємо, що у гаражах і в підвалах олімпійські чемпіони ну, бувають, але дуже і дуже рідко. По цьому ми збудували прекрасний комплекс європейського рівня у Городку. Було відкриття у цьому році. Мені був ось буквально місяць назад спортивний комплекс у Хмельницькому. Через місяць у нас відкривається спортивний комплекс у Кам'янець-Подільському. Тому будемо надіятись, що саме така співпраця федерації і держави дасть свої результати. Спасибі.